Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. В новий рік зійшлись звірята круг ялинки танцювати. Заєць, білки рудолиці, вовк, кабан і дві лисиці. Тільки в нірці їжачки настовбурчили голки. Дорогі нам сну хвилинки, ми й самі, як ті ялинки. Я ладнаю годівниці для горобчика і синиці, і для малого снігурця. Крихт насиплю і проса. Прилітайте, друзі милі, і не бійтесь заметілі. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, санки, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, стільки радості в очах. Гарненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають, напевно, сніжинки гарненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Молодці малята!